Слава Ісусу Христу, друзі, підписники, гості каналу Сільське подвір'я. Рада вас вітати на своєму каналі. Михайлика сьогодні не буде у кадрі. Михайлик лишився вдома, а я, як ви бачите, кожен день йду на роботу. Ще мені <coughs> сьогодні середа, 9 липня. Ще мені середа і четвер. П'ятницю і суботу буду мати вихідний, якби по плану. Я собі, звичайно, такі плани ніколи не складаю, бо в мене вони завжди не получаються. Але моя шефиня не з тих людей, що не складає план. Плани в неї складені на декілька місяців вперед і все записано в блокноті, бо того, що в неї такий вид діяльності. Ну, не про неї. <laughs> Не про неї. Зараз про мене. Що вам хочу сказати? Дякувати Богові. Вчора у нас пройшов дощик. Божа благодать. Боже, як добре. Так, він був раптовий. Він для початку наробив нам калабанів, мені болото під ногами, щоб мені було тяжко йти. Але дякувати Богові за все, що він для своїх дітей робить. Це просто неймовірно. Це кожен день, кожен божий день я у цьому, як би то сказати, бачу це все. І кожен день дивуюся, як він це все встигає. <laughs> Ну, бо народу маса і всім треба догодити. Ну, але все ж таки, кожен раз кажу, що дякуємо Богові за все, що маємо, що бачимо, що не бачимо і що ще будемо мати. За все дякуємо Богові. Так, друзі, іду сьогодні скоріше на роботу. Іду сьогодні скоріше трішки, бо сьогодні маю дорогу ще сьогодні до батьків.
Так часто до них не ходжу, тільки на телефоні, а як часом і закручуся, то й на телефоні, то й забуваю подзвонити. Але це таке, це життя. Будемо так говорити. Про що я говорила? Так, це життя. А чого лечу до батьків? Лечу до батьків, бо сьогодні я й не знаю, в принципі, чи є, але все рівно біжу. Сьогодні чоловіка там замовила з сусіднього села молочко для себе і для батьків. А так як мама не годна зійти до мене, бо я й не хочу, я боюся, щоб її в голові не закрутилося, бо то таке. Нехай відпочиває. Хоча вона не з тих людей, що буде відпочивати. Ой, Боже, мені би тут ще перейти спочатку, а далі розповім. Дивіться, оце у нас прийшлася злива, і вода тут не стекла. Як перейти, не знаю, але зараз буду щось міркувати. А тоді включуся. Бо що зробити? Не буду ж Михайлика тягнути з дому, щоб мені чоботи ніс. Зараз щось буду думати. Звичайно, не знаю. Але так, перейшла я це болото, трошки замастилася, але то дурниці. Зараз траву повитираю. І зустріла я ту траву, що я вам казала, що я не знаю. Ви мені підказали, що то деревій. Оце. Я згадала, як у нас називається. У нас кажуть кровавник. По сільському, бо дуже лікувальна трава. Давали колись каченятам різали, гусенятам. Казали, колись трактувала <clears throat> моя бабка, що так не хворіють і так вони краще то дзьобають. Ну, якось так. Це про ту траву. На чому я зупинилася? Ну, болото то таке. Болото це така річ. <clears throat> Тут на горбі болота нема. Бо звідси з горба все збігає на долину. <clears throat> Так що чомусь сьогодні вночі кашляла знову. Не знаю чого. Можливо, вчора напилася холодної води з холодильника. О, а це я вмію. Це я вмію щось таке витворити. Та й таке, друзі. Добре. Фу, дряпаюся я до свого горбика. Подумаю над тим, щоб купити якийсь транспорт, але не знаю. Все ж таки Напевно, поїду на роботу, як мені здоров'я дозволить, бо то ж я тут нічого не можу заробити. Ну, щоб на транспорт. Так, на прожиття нормально. Хватає. Хватає, але щоб на транспорт, то не знаю. Тут не можу поки що витягнути. Побачимо, як воно буде далі. Ой, я ж тут, друзі, старію. І це віддається воно на моєму здоров'ї так конкретно. Ну, що я зроблю? Нічого я не зроблю. Я сьогодні постаріла ще на один рік. Сьогодні я перегнула планку 51 рік. Ой, я ще її, в принципі, не перегнула. Я її аж у 13 годин і пару хвилин перегну. Але все ж таки, сьогодні я святкую свій день народження на роботі. Ну, бо так мені вийшло. Нічого страшного. Як я люблю казати, я такі свята не святкую. Свята я дуже люблю святкувати в колі сім'ї. А коли сім'я не разом, то це не свято. Я вважаю, що це не свято. Я хочу, щоб приїхала Мар'янка з Максимком. Я хочу, щоб Ігорчик мій вернувся додому щасливо. Та й всі діти я хочу, щоб вернулися щасливо додому, щоб, ой, Боже, Боже, щоб батьки не плакали, дружини, щоб не плакали, діти, щоб не лишалися без батьків. Отаке моє побажання до Господа Бога нашого. І про що я? <clears throat> І я хочу, щоб зібралася вся сім'я вкупу. От тоді ми можемо відсвяткувати. І це без різниці. Чи це буде парне число, чи це буде ювілей, чи це буде непарне. Мені без різниці. Головне, щоб сім'я була вкупі. А так, я не святкую такі свята. По отдільності я не святкую. Та якось так, така я. Інакшою не буду. Ой, друзі, вже не пам'ятаю, що говорила. Не закінчила свою думку, бо трафилася мені машина від півдороги майже до магазину. І я тому втішна. Зараз, якщо чоловік лишив молочко, беру молочко і лечу до батьків, бо ще маю трошки часу досить. Так що, так і Бог мене любить, і Бог любить всіх своїх дітей. Так що, всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Па-па.